Для того, аби старий житловий фонд послужив довше, держава цього року нарешті виділила гроші на ремонт. Юридичним особам, в тому числі О С Б Б, пропонують взяти державну позику.
Пільговий кредит цього року видається на терміном на десять років під три відсотки. І ще й кредитні канікули, тобто кредит погашується з наступного року через рік після отримання кредиту, а відсотки через три місяці після отримання. То люди мають можливість, по-перше, якось звикнути до того, що треба буде це виплачувати, по-друге, розпочати заощаджувати за рахунок того, що проведено якісь роботи на будинку і будуть витрачатися менше коштів на саме ці заходи, і за рахунок цього будуть погашатися ці кредити.
Цього року виділили сорок мільйонів гривень. Чи достатньо цього? Ті, кому пропонують позичити гроші, кажуть, що в масштабах країни цього замало.
На те, щоб повністю утеплити наш будинок знаружи, на сьогоднішній день, в цінах сьогоднішнього дня, де-то мені потрібно дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Тобто суми вистачить на сорок будинків. Фахівці радять відмовлятися від моделі. Хтось прийде і задарма зробить. Ринок значить ринок, але маючи обов'язки, власники житла повинні мати і права.
Якщо власники будуть відповідно знати, що вони господарі, тоді вони спитають тих, хто без їхнього дозволу здав підвали і таке інше, різні території, і хто на цих, на цих територіях, на цих підвалах заробляє, заробляє якісь кошти. А чому він не інвестує в цю ж саму територію і в цю будівлю, ремонт і таке інше. Тобто зробити їх господарями.
Відкладати ремонти не варто. Рано чи пізно гроші все ж таки доведеться вкладати. Зараз можна зекономити, поки конструкції ще не зношені вкрай.
Фонд застарілий житловий і будинки краще не становляться, тому може вигідніше зараз взяти кредит і зробити, ніж чекати, коли зовсім обвалиться дах, і потім казати, що давайте ми вже щось зробимо самі, раз держава нам поки що не може нічим допомогти.
Нині найактивніше бере участь у програмі «Волинь». Гроші позичають на різні потреби – від мільйона на утеплення фасаду до усього десяти тисяч на світлодіодні лампи для освітлення сходових клітин. Головна мотивація участі в кредитуванні – економія.